Вітаємо вас. Я поясню вам трошки незвичний вигляд сьогодні студії. Після того, власне, зроблю це не я, а наші гості. Сестра Климентія, Згромадження сестер святого Йосафата, Наталія Матлашенко, завідувачка експозиційного відділу Львівського музею історії релігії. Який інформаційний привід звів вас докупи тут, на Першому західному каналі? І що ви сюди принесли? Сестро, розпочну з вас, тому що у ваших руках було більше речей, які мають причетність до цієї бесіди.
Так, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми є в студії разом зі святим Йосафатом. Тут є його образ з нашого монастиря, теж є його мощі з нашого монастиря, і теж я принесла з собою книжки. Це є документи беатифікації святого Йосафата і також молитвенник, який ми нещодавно видали з нагоди 400-ліття від дня мученицької смерті цього святого.
Це 12 листопада, так?
Так, цієї неділі.
400 років тому. Точно день зафіксований. Смерть святого Йосафата. Про картину. Це картина роботи когось з художників.
Ну, ми не маємо авторства цієї картини, хто в нас в монастирі вже довгі роки. Цього року ми її відреставрували. Теж у нас є в монастирі картина Сосенка. Ось, тому
У вас є картина Модеста Сосенка?
так, кажуть, реставратори 95% оригінал.
95. Модест Сосенко намалював святого Йосафата Кунцевича.
Так.
І ця картина є у вас. Але ви в студію не принесли, бо вона, певно, <clears throat> так, це важко.
Їх є багато.
А щодо того, яке значення мають оці мощі і з ким, з чиїм іменем вони пов'язані ще, крім святого Йосафата?
Мощей. Тут в цьому релікварію є така частинка мощей, це частинка тіла святого Йосафата. Теж, коли ми давали на реставрацію цей релікварій, то ззаді є печатка Сургучева з підписом митрополита Андрея Шептицького. Ось.
Тобто це було зроблено в час, коли митрополит Андрей Шептицький.
Так. Так, і вони зберігаються теж в нашому монастирі. І ми дуже тішимося, що маємо такого святого покровителя.
Пані Наталія, розкажіть нам історичний бік особи святого Йосафата Кунцевича. Ще тоді, коли він не був святим.
Ну, власне, цей ювілей, здавалось би, на перший погляд, мала би відзначати лише церква. Але в українській історії ми не можемо розмежувати окремо церковну історію від історії світської, бо це було б невірно навіть з наукової точки зору, бо всі події мають причинно-наслідковий зв'язок. Чому ми, музейна установа, як світська установа, зараз ми готуємо виставку теж присвячену цій даті, Тому що постать Йосафата Кунцевича, власне, представляє період надзвичайно важливий в українській історії. Це 17 століття. Ми могли б це століття також назвати таким довгим століттям, є такий прийом в істориків. Тобто це століття, яке мало так багато подій для нашої історії, які мають абсолютно віддалені наслідки, які ми відчуваємо до сьогоднішнього дня. І, власне, початок цього століття в українській історії він відзначався тим, що окрім православної церкви, яка керувалася Київською митрополією у складі Константинопольського патріархату, з'являється ще одна конфесія. З'являється уніатська церква як результат прийнятої унії в Бересті. Це територія сучасної Білорусі. У 1596 році це сталося, і довший час в радянській історіографії ця подія мала абсолютно негативну конотацію. Оскільки представляли це як зраду, як розкол єдиного православ'я. Але, власне, я почала з того, що в історії нічого не відбувається просто так. На кінець попереднього століття, ну, по-перше, величезні потрясіння були вже в Європі. Перед тим католицька церква пережила кризу, що закінчилася реформацією, і настала вже в той час контрреформація. Але на той час і почалися дуже такі значні кризові явища і у православній церкві. Я говорю зараз про такий ширший масштаб світовий. Сталося це в результаті політичних подій. Османська імперія захопила практично всі центри патріарші на Сході. І внаслідок кризи на українсько-білоруських землях, я, власне, вживаю цей термін, можливо, він не всім може бути зрозумілий, чому українсько-білоруські землі. Свого часу ті всі землі аж до Литви сучасної входили до давньої нашої Київської держави. І хоча ми цю державу свого часу втратили, і на той час це були землі у складі Речі Посполитої, у нас збереглася інституція, значення якої не можна взагалі недооцінювати. Це була Київська митрополія. І, властиво, держави в нас не було, а Київська митрополія була. І вона зберігала оцю тяглість історичну з того часу ще державності Київської. І фактично завдяки оцій церковній інституції, яка була носієм фактично оцих особливостей цього народу, мови, культури, і, власне, вся ця територія, вона ще так трималася цілісно. І тому і в подальшому були такі спільні історичні події. Власне, оця Берестейська унія, вона і захопила оці українсько-берестейські простори своїми наслідками, і ми в першу чергу говоримо про ці території, тому що Галичина, з якою більше насправді асоціюються греко-католики, на той час залишалася православною.
Пані Наталя, я зараз такий спрощений світський варіант розуміння, бо у вас такий історичний, науковий.
Наша прадержава приймала християнство в 988 році. Тоді була єдина соборна апостольська церква християнська, не була поділена, правда? Тобто прийняли ми. У 1054 році, через 66 років після того, як наша Київська держава прийняла християнство, християнство в Європі розділилося на Східну Римську імперію і Західну Римську імперію. Стався розкол. Так? Пішов Константинополь, пішов Рим, пішов папоцезаризм і цезаропапізм. Так? Різні напрямки. В принципі, ми були єдині. А відтак церковники розуміли, що треба об'єднувати церкву. І намагалися, Берестейська унія – це один із тих заходів великих з об'єднання, так?
Ви дуже якраз вірно, я хотіла до цього підвести, зауважили, що Берестейська унія – це була вже третя спроба, насправді, повернутися до того первісного варіанту християнства. І ми просто не зрозуміємо особистості Йосафата Кунцевича, якщо ми оце, власне, і не пояснимо. Тому що серед ініціаторів Берестейської унії ми можемо так виокремити тих суб'єктів, які мали абсолютно прагматичні цілі. Ну, скажімо, там, польський король на той час. Чи, наприклад, католицька церква, яка вважала, і єзуїти, які були промотори цього, що вони мають свою місію нести далі на схід католицьке вчення. І з рації свого стану вони були праві. Але були і люди абсолютно ідейні, які, от з огляду на те, про що ви сказали, вони вважали, що таке об'єднання може повернути до того євангельського ідеалу, щоб всі були одне. І до таких ідейних людей того часу можна віднести Іпатія Потія, Йосифата Кунцевича і Велямина Руцького, який був соратником Йосифата Кунцевича. Це нам дуже багато пояснює, насправді, із життя Йосифата Кунцевича, до якого дуже багато було закидів щодо методів того, як він провадив свою діяльність. Бо з боку православних дуже часто закидали, власне, що він був дуже фанатичний, він був безкомпромісний. Але якщо ми хочемо зрозуміти якусь постать історичну, то ми маємо дивитися, звичайно, з погляду тієї епохи. У той час не були популярні такі гасла, як ми сьогодні: компромісність, гнучкість. Тоді люди досить були визначені у своїй позиції. І тому і Йосафат Кунцевич, він не був людиною контраверсійною. Він якраз був дуже однозначною постаттю, яка представляла церкву, нову конфесію, яка на той час тільки утверджувалася. І саме тому нам дуже важливо, от ми зараз готуємо цю виставку, спробувати якраз людину сучасну, яка от українці на сьогодні є надзвичайно якраз відкриті до цієї теми.
Не випадково до теми історії церков, тому що ми зараз тільки, на жаль, за драматичних обставин починаємо ще раз себе переусвідомлювати, так? Шукати якісь відповіді і в історії на ті події, які сьогодні відбуваються. На сьогодні, ну, питання церковні, вони практично в кожній новині кожного дня, так? Щось відбувається на церковному полі. І от, власне, ми сьогодні розв'язуємо наслідки того, що відбулося у тому 17 столітті.
Перш ніж попросити сестру Климентію розповісти про значення святого Йосафата для церкви, першого і єдиного святого греко-католицького, і єдиного святого українця, так? Я таку ремарку для тих, хто зовсім з релігією не обізнаний. Якщо московські пропагандивні рупори кажуть про те, що греко-католики – це розкольники, то ні. Греко-католики якраз поверталися до матірної церкви. А розкольники всі ті, хто йшли другим боком, туди. Так чи ні, пані Наталя?
Ну, ми повинні все-таки толерантність якусь виявляти, так?
Ну, я критикуєте. Отже, про святого Йосафата. Як так сталося, що він у 1623 році загинув, потім почався процес беатифікації, потім його...
600.
Розкажіть, і значення для церкви.
Так, ну я, можливо, почну з самого початку, бо він народився 1580 року в місті Володимирі Волинському. І ще малим хлопчиком в його житті була дуже важлива подія, яка змінила все його життя. І він, коли йому було 5 років, прийшов зі своєю мамою до храму Святої Параскеви. Цей храм досі стоїть у місті Володимирі. І там було таке велике розп'яття Ісусове. І святий, і цей малий хлопчик Іван, він спитав свою маму, хто тут зображений. Знаєте, і в цей момент, коли мама йому розповідала...
Іван, це його було світське ім'я.
Так. Угу. І коли мама йому розповідала, що тут зображений Син Божий, який задля нас і нашого спасіння став людиною і помер на хресті, і воскрес заради нас, в той момент малий Іван відчув, як з цього розп'яття в його серце впала вогняна іскра. І він це фізично відчув. Тобто це не є якась там байка така гарна, але він це фізично відчув. І він це потім свідчив своєму сповідникові. Теж це записано в документах беатифікації, це свідчення сповідника про те, що така подія відбулася в житті цього Івана. І з того моменту він дуже багато молився. Він дуже любив молитву, часами він попадав в церкву, десь його батьки шукали, то знаходили в церкві, коли він малював іконки. І так з дитинства в нього якась проявлялася така святість. І коли він в 16 років поїхав до Вільнюса на навчання, мав вчитися купецькому ремеслу, чи, як ми тепер кажемо, підприємництву, то йому навчання не дуже йшло, бо він постійно молився і шукав, до якої церкви йому належати. Знаєте, тоді якраз була ця підписана Берестейська унія, і він багато читав, багато молився, багато спілкувався, і так він свідомо обрав унійну церкву і вступив до монастиря отців Василян. І що цікаво, що в цьому монастирі тоді було тільки 3 монахи.
І знаєте, і його ця дорога, він, попри те, що не було там багато монахів, багато людей, він дуже молився, щоб Бог йому послав приятеля. Тоді прийшов Йосиф Веніамин Руцький йому на допомогу. Це теж там є така чудесна історія, як Йосиф став василянином.
Сестри, ми все не встигнемо впродовж півгодини.
Очевидно.
Нам найважливіше,
Тому так, і коли він став єпископом, йому тоді було 35 років, він став єпископом, і він постійно проповідував унію. Постійно проповідував, що було одне стадо, один пастир.
за що й загинув.
І загинув саме за свою цю віру.
Які обставини смерті були?
Його вбили в неділю перед службою Божою в місті Витебську, теперішня Білорусь. Тут на іконі є такий бердиш, це така сокирчина, якою йому розрубали голову. І що цікаво, що він до цієї смерті готувався, тобто це не було випадково.
Тобто його вбили як уніатського священника, ті, хто вбивали.
Так, як юніатського єпископа.
Так вони, так? Єпископи, так?
Навіть архієпископа Полоцького його вбили, і він свідомий був, і він хотів померти за унію. І знаєте, ще такий момент цікавий, що в 1622 році в Ватикані було засідання про те, чи доцільно продовжувати цю унію, чи, можливо, треба її скасувати. І потім смерть святого Йосафата запечатала унію, він запечатав її своєю кров'ю. От, і це не просто він там помер, але, знаєте, ці чуда, які діялись після його смерті, ще більше додали вагомості унії і нашій церкві.
Але от запитання про диво. Тобто розпочався процес його беатифікації, я з світських джерел, так, плюс-мінус через 20 років після його смерті. І тривав майже 200 років.
Так. Навіть, дивіться, не 20 років.
Ні. 20 років. Беатифікаційний процес тривав 20 років.
Але святим його аж через...
А канонізація відбулася в 19-му. От спочатку визнається блаженним перший етап, а канонізація, коли визнається святим, це вже інший процес, це було в 19 столітті.
Це завжди усталений час?
Ні, це могло і швидше статися, але за тих обставин, в яких була ця територія, і унійна церква, це швидше і не... Ну, там були певні чинники, які пришвидшили в 19 столітті, якщо буде час, ми можемо про це.
Але процес беатифікації розпочався через 5 років після його смерті. Зазвичай в церкві католицькій 50 років має минути, але папа Урбан VIII дав таку диспенсу, щоб почати цей процес швидше. І оця книжка, тут є свідчення людей, є таких 3 томи, ну це тільки один том переклали, знаєте, отак.
Покладіть, будь ласка, її. Так. Ні, вертикально так, щоб можна було ось так.
Так, це оці василяни видали, і їхній один священник перекладав це з латинської мови ці свідчення. І цих процесів беатифікації було 3, бо перший процес, який відбувся в 1628 році, був не до кінця юридично правильно оформлений. Тобто вони зробили дуже багато роботи, але трошки не все доробили і почали знов новий процес.
Я на гору намагаюся. Де похований? Де тіло святого Йосафата Кунцевича?
Сьогодні він спочиває у базиліці Святого Петра, в тій базиліці, за кого він віддав свою голову.
У Римі, кажіть до кінця.
В Ватикані.
У Римі, в Ватикані, так?
Там, у Римі, у Ватикані, знають, що це українець святий? Ми можемо називати Йосафата Кунцевича українцем?
Я думаю, що знають ті люди, які там працюють, живуть і приходять молитися, бо про Йосафата знають багатьох.
Тобто обмежене коло лише, не знаю.
Ні, ні.
Я не знаю.
Недалеко не обмежене коло, тому що, власне, перепоховання до базиліки Святого Петра відбулося у 1963 році, коли до Риму повернувся з сибірського заслання патріарх Йосиф Сліпий, і це була фактично одна із перших його ініціатив до папи, з якою він звернувся, бо на той час вже мощі перебували в Римі. Там була дуже така детективна історія, як їх перевозили американським літаком із Відня військовим, рятуючи фактично від СМЕРШу, який шукав їх у Відні, адже Відень був після війни 10 років окупований радянськими військами, був певний сектор, який...
Тобто совєти іскали.
Звичайно, ви ж пам'ятаєте, що вони у Відні викрали Василя Вишиваного, вони працювали в Празі, вони фактично викрали Августина Волошина.
Ну, але шукати мощі святого,
За мощами Московське царство, пізніше Російська імперія, потім Радянський Союз методично полювали, починаючи з середини 17 століття.
то вкрали би і назвали би, що то московський.
Ні, вони би знищили, так як вони зробили з останками його соратника Вельямина Руцького, коли зайшли у Вільно в середині 17 століття, де він був похований, вони просто вивезли ті останки і невідомо, де вони знаходяться.
Просто знищили.
Це от такі дивні, абсолютно незрозумілі сучасній людині методи боротьби із пам'яттю, насправді. От, але не зовсім дивні.
Ну, це не дивні, це притаманні їм у всі віки.
Так, ми досі не знаємо, де наші князі, яких останки вони теж викрали свого часу. Ми не знаємо, де похований Шухевич. Тобто це їхні методи традиційні. Так.
Мощі святого Йосафата Кунцевича. Їх багато є на світі.
Багато. Тобто частинки тіла святого Йосафата є в багатьох місцях, в Україні є дуже багато. І, ну, тобто це ж не цілий палець відрізається, трішечки беруть від тіла. Ось, і, знаєте, в нас є така невеличка мощі, в Перемишлі є його рука. І навіть одного разу, коли відкривали труну Йосафата після, ну, вже там в процесі беатифікації, побачили, що багато вже мощей там не було, ну, руки не було, і ще там якихось частин. І Папа Римський видав таку указ, що хто відірве чи там забере частину мощей від Йосафата, то буде мати велику екскомуніку, буде відлучений від церкви. Тому так захищали тіло святого Йосафата.
Бо це тіло, знаєте, це Бог його прославив, тому що коли його вбили, його не тільки сокирою розрубали голову, в нього теж вистрілили два рази з пістоля, і цілий день з нього знущалися люди. Тоді в Витебську, потім його скинули з великої кручі і втопили в річці.
З мертвого тіла.
Так. Вони мали таку якусь величезну злобу. Пропаганда тоді теж дуже добре працювала. І він 6 днів пролежав у воді, в річці втоплений, Двині. І після того, як його витягнули з води, побачили, що Йосафат після смерті виглядає краще, ніж за життя. Тобто його обличчя було таке відпочивше, і побачили, що в нього з голови тече свіжа кров. Ось, і теж це тіло, яке не тліне вже 400 років, яке лежить в базиліці Петра, ну це є Боже чудо і Божий знак про його святість насправді велику.
Львівський музей історії релігії до 400-ї роковин робить виставку, так, експозицію. А що робите ви у згромадженні сестер святого Йосафата?
Знаєте, ми їздимо на цілий оцей рік, ми старалися їздити на місії, де ми людям розказуємо, чи я так кажу, рекламуємо святого Йосафата, бо багато хто не знає. Ми знаємо різних святих, отця Піо, святого Антонія Падевського, але святого Йосафата, який нашим українцям мало хто знає, і тому ми їздимо, маємо таку місію, бо ми є сестри Йосафатки. І теж, знаєте, для нас це таке велике чудо, бо цього року, 25 листопада, ми будемо освячувати нашу монастирську каплицю, про яку ми довгий час мріяли. І коли ми в січні відреставрували цей релікварій, то святий Йосафат почав з лютого реставрувати наш монастир.
Святий Йосафат.
Так. Ну, ми побачили, що через людей, очевидно, він не прийшов сам білити нам. Але він послав майстрів, він послав людей, які нам по-різному допомагали, і ми точно бачили, що це завдяки його заступництву.
Тобто у вас є чарівна молитва до святого Йосафата, коли вам треба допомога.
Чарівні розмови, коли я кажу, святий Йосафате, я тебе рекламую, а ти нам допоможи будувати каплицю.
Чарівні розмови.
І він чує і допомагає.
Тобто в даному контексті слово реклама не шкодить ніяк.
Допомагає.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, для сучасників, для нас тепер, яке значення, яку проекцію має постать, образ святого Йосафата? Не лише релігійно, а, скажімо, культурно, історично.
Ну, якщо говорити про, напевно, особистісні якості, то однозначно Йосафат Кунцевич був людиною харизматичною, тому що навіть його противники дуже часто зауважували, що він мав величезний ораторський успіх у проповідуванні. І він був людиною пасіонарною. Взагалі про пасіонарність сьогодні ми часто роздумуємо. Це готовність, насправді, Іти до кінця, аж до самопожертви за свої переконання. Взагалі, коли ми говоримо про постаті якісь історичні, звичайно, що для сучасної людини це цікаво проєктувати на себе. От наскільки ця людина тобі близька, що ти можеш запозичити. В релігійних людей це інше сприйняття. Взагалі, вшанування святого – це є, звичайно, частина релігійної культури, до якої, без сумніву, треба з повагою ставитися. В багатьох народів є улюблені свої святі, такі національні святі. Ну, скажімо, там в чехів є Ян Непомуцький, чи, наприклад, в поляків є святий Станіслав, чи ми пам'ятаємо дуже популярну цю дорогу Якова, ну, в Іспанії пишаються, що вони мають якесь відношення. Тобто це є притаманно багатьом народам, навіть які дуже, на перший погляд, зараз є секуляризовані. Наприклад, в Швеції є чудове свято на честь Святої Люсії. Хорові цілі конкурси вони на честь цієї святої, хоча, здавалось би, зовсім не релігійне аж таке суспільство. Але ще цікаво є, культ святих для дослідників є цікавий тим, що у зв'язку з тим, що хтось проголошувався святим чи беатифікованим, з'являлися відповідні пам'ятки матеріальної культури. Писались книги, панегірики. З тих книг, це вже як історичні джерела, ми багато дізнаємося. От навіть сестра згадала про публікацію беатифікаційного процесу. Це було заслухано 155 свідків. Писалися протоколи. В цих свідченнях дуже багато є цікавих розповідей взагалі про той час, про різноманітні обставини того часу. І взагалі це дуже був серйозний підхід до збирання цих свідчень. Були комісії, люди присягали. Там свідчили не лише греко-католики, представники різних релігій, протестанти, іудеї свідчили на цих беатифікаційних.
Головним чином, що молитви до святого Йосафата зцілювали.
Різні і про обставини смерті, як цей заколот готувався. Тобто це і розслідування було, справжнє розслідування кримінальне, тому що це місто було покаране. Після того, як сталася ця трагедія, місто було позбавлено магдебурзького права. Внаслідок, ну, взагалі було розслідування, було засуджено більше 100 людей, 19 було страчено. Ну, це були такі часи, звичайно. І ця подія мала великий розголос, і взагалі, на мою думку, оця смерть Йосафата, вона стала такою, це була сакральна жертва, тому що в цей час в Європі, наприклад, відбувалася 30-літня релігійна війна, 30 років, два табори католицьких країн проти табору протестантських країн. В результаті цієї релігійної війни загинуло понад 6 мільйонів.
Населення Німеччини скоротилося майже вдвічі. А на українсько-білоруських землях, де нагнітався оцей конфесійний конфлікт уніатів проти православних, навіть після ось такої трагедії, можливо, вона десь отверезила багатьох. Це вбивство не готувалося як вбивство, судячи із свідчень, заколот мав відбутися, мали просто прогнати як владику Йосафата Кунцевича. А чому? Тому що на той час відбулося відновлення православної ієрархії, був призначений ще один єпископ. І не хто-небудь, а Мелетій Смотрицький на ту саму кафедру Полоцьку. Це був відомий полеміст, автор, ми його знаємо з історії України, дуже добре це прізвище, це ім'я.
І з ним щось відбулося після смерті?
Так, це була дуже цікава історія, ну, про неї теж можна довго оповідати. Він був спочатку апологетом православного табору, пізніше він, переживши таке велике потрясіння, він не сподівався, тому що він відчував себе винним. Він ніби теж підбурював проти Йосафата Кунцевича. І він поїхав в подорож до східних патріархів, побачив цю страшну кризу православ'я, повернувся і він перейшов, власне, до унійної церкви. От, до речі, його прах теж невідомо де. Він помер і похований в Дермані, в православному монастирі, який зараз належить Московському патріархату. І ніхто не може доступитися туди до крипт, зрозуміти, чи там є поховання Мелетія Смотрицького, який в їхніх очах є відступником, чи його теж немає. От, ми, готуючи виставку, хочемо якраз ознайомити наших відвідувачів взагалі з географією, скажімо, Йосафата Кунцевича, з тими місцями, які з ним пов'язані. Починаючи від Вільно, ми говоримо і про Вітебськ, і про Полоцьк. І я от для себе зауважила таку дуже <laughs> драматичну історію. В цих наших давніх святинях, от, скажімо, Володимир, головний храм Володимира, там зараз багато є культових будівель, але головний храм, який закладений був ще в XI столітті, сьогодні це парафія Московського патріархату. Наприклад, у Вітебську храм, який пов'язаний з цією трагедією, це парафія Московського патріархату. Цей головний собор, який був у Вільно, ну, ми зараз не маємо часу цьому присвятити, чому Вільно взагалі стало столицею, так, після Києва переїхали туди наші митрополити, мали там свій осідок. Цей храм методично намагалися знищити як пам'ять про унійний і просто про православну церкву, яка була незалежна ще тоді від Москви. Його передали в університет в 19 столітті. Там був анатомічний музей, ветеринарна клініка, кузня. Це ще було далеко до більшовицького перевороту, це було в 19 столітті. І таким чином використано було храм, щоб знищити пам'ять про попередників. Так? Знову ж таки, це робила російська імперська влада на той час. І от, власне, наша виставка буде про це.
Це буде про
Про те, що в святого Йосафата ще дуже багато роботи, сестри.
історичний контекст всього. І ми сьогодні є спадкоємцями і всіх цих драматичних подій. Ми ще їх не розв'язали для себе і не закрили ту сторінку. Ми ще тільки зараз пробуємо очиститися від впливу церкви, яка є агентом нашого ворога на наших землях. А це в тому ж 17 столітті відбулося поглинання Української православної церкви. Тому ми робимо виставку, я відчуваю запит на таку історію, на такі питання і з задоволенням.
Дві хвилиночки до закінчення.
Так.
Одне запитання до вас обох. Кого ви чекаєте в ці дні у себе? Ви на виставці, а ви у себе в храмі. У зв'язку з...
Ми чекаємо людей мотивованих, які хочуть віднаходити свою ідентичність. І в тому ж, власне, числі ідентичність історичну і релігійну також.
Ми чекаємо наших друзів найперше, і теж всіх людей доброї волі, які хочуть прийти, подякувати Богові теж за дар життя святого Йосафата і за дар його мученицької смерті. Бо це для нашої церкви і для нашого народу є великий скарб. Знаєте, коли Бог дає нам святого, то Він хоче, щоб ми були його приятелями і щоб він нам допомагав.
А в яких країнах найбільше пошановують святого Йосафата Кунцевича? Можете окреслити?
Ну, в Польщі його пошановують теж, в Америці його багато є парафій наших греко-католицьких, теж його і в Африці знають, і в Африці до нього моляться.
Ви про Корею казали.
І про Корею в Кореї про нього теж знають. Тому католицький мощ.
Один з перших життєписів в 17 столітті з'явився в Іспанії, ще в 17 столітті.
Дуже дякую вам за те, що ви прийшли і провели таку просвітницьку розмову з глядачами Першого західного каналу. Дякую вам, що ви дивилися і слухали сестру Климентію і Наталію Матлашенко. Ну, все добре.